дванадцять днів від ідеї до її втілення. Саме стільки часу знадобилося тернополянину Ярославу Яготіну та його команді на реалізацію інклюзивного таксі у Тернополі. Його пасажирами будуть захисники та захисниці, які отримали поранення та потребують транспорту для переїзду з пункту А до пункту Б. Відтепер це вдасться їм реалізувати із допомогою буса, який спеціально адаптований для перевезення маломобільних людей. Таке авто знайшли у Нідерландах. Воно оснащене всім необхідним для зручної поїздки, механічним підіймачем, ременями безпеки та кріпленнями для фіксації крісла колісного. Захисники зможуть користуватися автомобілем у Тернополі та поза його межами.
Це перевезення між лікарнями, перевезення від Ж Д вокзалу в лікарні, з лікарні на Ж Д вокзал. Іноді військові, які в області або там в сусідніх областях хочуть на вихідних там побачити родичів, але є складнощі, щоб доїхати туди.
Такий проєкт отримав назву «ВетеранTaхі». Аби автомобіль був помітним на дорогах для водіїв, тернополяни також створили лого. На ньому військовий у кріслі колісному та з автоматом у руках. Цей малюнок є символічним та свідчить про те, що воїн тимчасово перебуває у таких життєвих обставинах та навіть в таких умовах є прикладом для інших.
Я розумію, що для військових дуже важливо не відчувати, що вони якісь є не такі, як інші, особливо після поранень, бо він там ще два місяці тому там на посадки бігав, посадки штурмував, а зараз до нього відноситься як якось, типу, не знаю, з жалем якимось. Тому ніякого жалю не проявляємо до цього. Це просто військовий, який отримав під час виконання бойового завдання поранення. Він далі залишається воїном, всередині він воїн.
Ярослав Яготін вже давно допомагає військовим. Тернополянин часто відвідує захисників на фронті, а також спілкується з ними в тилу. За словами волонтера, завдяки такій ініціативі вдасться висловлювати повагу військовим до їхньої сміливості та героїзму, а також вона допомагатиме нашим ветеранам та ветеранкам повертатися до цивільного життя.
Як є така фраза відома, що військовий взяв відповідальність, щоб нас захищати, ми мусимо взяти відповідальність як суспільство, коли він повернеться. І оце наша частина відповідальності. Бо коли ми кажемо «героям слава», воно якесь, типу, це має бути дієслово, що означає «героям слава», і ми це одне з тих, що ми практично хочемо робити.
ВетеранTaхі перевозитиме маломобільних воїнів у Тернополі та поза його межами безкоштовно. Аби замовити поїздку, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість дев'ятсот одинадцять тридцять три п'ятдесят п'ять.